Українська художня гімнастика повернулась на європейську вершину. вісімнадцять років без особистих нагород. Аж занадто тривалий період для нашої високої школи та чемпіонських традицій. Символічно, що головну нагороду континентальної першості здобула дев'ятнадцятирічна Вікторія Онопрієнко. Це своєрідна естафета поколінь, де нового золотого етапу довелося чекати так довго.
Успіх, що надихає, перемога, яка додає мотивації. Збірна України з художньої гімнастики здобула на чемпіонаті Європи командне срібло та персональне золото. Ці нагороди – робота і перемога всієї Федерації художньої гімнастики на чолі з Іриною Дерюгіною.
Это реально очень приятно, потому что, во-первых, мы провели очень хороший сбор в Азербайджане.
Це реально дуже приємно, бо ми провели дуже якісний збір в Азербайджані.
Мы месяц после Кубка мира остались, нас приняли, нам дали потрясающие условия.
Ми місяць після Кубка світу залишились. Нас прийняли, нам надали неймовірні умови.
Вот видите, у нас в зале две площадки, там было восемь, и буквально четыре площадки были для Украины.
Ви бачите, у нас у залі два майданчики для тренувань. Там було вісім, і чотири з них були для України. На зборі паралельно були команди США та Японії.
На сборе еще были параллельно Америка и Япония.
Це досить корисно провести такі спільні збори. Було зроблено максимально все, щоб досягти результату.
И очень полезно было провести такие совместные сборы, которые как бы могли быть медалями.
Хочу додати, що до цих двох медалей були ще шість четвертих місць, які могли стати медалями.
Вот.
Але нічого, ми допрацюємо, аби наступного разу ці місця перетворити на нагороди.
Ну, значит, мы доработаем чуть-чуть больше, и в следующий раз это будет медалями.
Головний український успіх змагань в Баку від Вікторії Онопрієнко, яка здобула срібло у командних виступах та стала найкращою гімнасткою Європи у вправах з обручем.
Для мене це в першу чергу було дуже важливо, щоб підняти наш прапор. Це була моя мета на цих змаганнях. І коли я дізналася, що все ж таки я зайняла перше місце, я спочатку почала зразу плакати від щастя, обійм-, обійняла своїх тренерів, і вони мене обійняли. І коли піднявся наш прапор, і я почала співати наш гімн, в мене по всьому тілу пішли мурашки, і я дуже була щасливою.
А потім була довгоочікувана розмова з батьком, який боронить нашу країну у лавах Зе Се У.
Зв'язок був перед чемпіонатом Європи, і потім не було більше двох тижнів зв'язку. Я дуже переживала, але слава Богу, що зараз він вийшов на зв'язок, і він мене привітав з, з моєю перемогою. Я подякувала йому, тому що я, як не крути, роблю заради нього, заради наших воїнів. І вони мене мотивують, щоб не опускати руки і йти впевнено до перемоги.
У дитинстві Вікторії її батьки зрозуміли і визнали, що дочка буде спортсменкою. І якщо з фігурним катанням не вийшло, то перша зустріч з художньою гімнастикою вирішила спортивну долю.
Ми пішли з батьками на Кубок Дерюгіної, який проходив у Палаці спорту нашому. І Я закохалась в цей вид спорту і попросила батьків, щоб вони мене відвели на нього. І от з трьох з половиною, з чотирьох років я у цьому прекрасному виді спорту.
Із часом Віка поставила собі за мету увійти до команди, якою опікувались великі майстрині своєї справи.
Коли я була, тільки почала займатися, я ще не знала, хто така Ірина Іванівна Дерюгіна, Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Але вже коли підростала, коли я вже почала з розумінням відноситись до, до спорту, до своїх тренувань, мої, мої батьки розказали, хто вони і які у них досягнення. І я вже тоді зрозуміла, що я хочу попасти у збірну команду і щоб вони мене тренували.
Чемпіонка Європи, що повернула українській художній гімнастиці високу позицію, оцінює значення таких перемог.
Всі перемоги, вони завжди тебе підбадьорюють і додають тобі впевненості. І тому особливо ця перемога мені надала в подальшій підготовці. У нас зараз підготовка до чемпіонату світу, і вона мені додала більше е, впевненості, та е, я зрозуміла, що, я, що мені потрібно робити, щоб е, покращити свій результат.
На чемпіонаті світу, який відбудеться у серпні в іспанській Валенсії, збірна України завдяки її успіхам на європейських змаганнях буде представлена максимальною кількістю учасниць в усіх видах програми. Вікторія Онопрієнко та її партнерки по команді готові до виснажливої роботи на тренуваннях по вісім-дев'ять годин на добу, аби досягти перемог вже світового масштабу.